Тут війни немає вже близько півроку, але якщо є втілення слова «руїна», то от воно тут. Село Богородичне. Раніше тут була передова. Слов'янськ, який захищала Збройні Сили України, знаходився от позаду. Російська армія наступала от з того боку. Говорять місцеві, що Богородичне переходило із рук в руки обох армій чотирнадцять разів. Кожного разу йому пропонували залишити село. Микола відповідав прямо.
Я говорю, ні, ні, говорю, нікуди нічого не поїду.
А росіяни теж намагалися вивезти вас?
Да, вивозили.
Да? Він у минулому місцевий пожежник, єдиний мешканець, який залишався у селі постійно. Жив у підвалі, будинок розбитий. Його допитували російські солдати.
Що, що тільки не чудили. П'яні.
Росіяни.
М.
Угу.
Та й молодці, ребята. Я говорю, ти що ви натворили, ідіоти.
А вони що?
Бе-бе-бе. Церкву то Московського патріархату взяли рос.
Угу.
Росіян в плен брали, а що?
І, а що питали?
Де українці, де ето? Ну.
Він же і єдиний свідок тотального мінування території.
Ні, ну там гора ще замінірована.
Серйозно, і досі?
М. Солдати українці там були, їх росіяни три рази штурмували.
Богородичному краще не сходити на узбіччя, тому що дуже часто тут зустрічаються ось такі таблички попереджувальні міни. І судячи з розповідей місцевих, ці таблички досить правдиві. Місцевих тут залишилося, між іншим, не так вже й багато. На раніше досить велике село залишилося тут жити семеро людей. Шестеро з них приїхали до села вже після того, як зе ес у остаточно відтіснило противника. За баталіями за село Євген та Ольга стежили в інтернеті.
Таке, що читаємо, що Україна раді, появлялась надія, що повернемося.
Угу.
Потім читаємо, що все, домівки нема.
Повернулися восени. Перезимувати допомогли волонтери.
У нас, ну, самі розумієте, скільки раз тут заходили, виходили, дуже багато, ну, помародьорили.
Угу.
От. І е, благодаря волонтерам вони нам ну, подушки, одіяло, тому що оце саме перше, що зникало із домівок.
Угу. Зараз усі семеро мешканців часто ходять один до одного. Треба якось підтримувати моральний дух. Двічі на тиждень у село привозять гуманітарку. Є одне але. За нею треба йти через річку. Мосту немає.
Это сам, нам переходить, нам привозят с той стороны хлеб, мы получаем хлеб.
Ага.
Ну, гуманитарку бывает завозят.
Угу.
Переходим в воду и идем, получаем.
Юрій теж повернувся до села нещодавно. Живе у сарайчику, дому немає.
Шок.
Шок. Я уезжал, в принципе, были дома некоторые, ну да, были побитые. Ну, как я приехал, это уже вообще был, как говорится, все, домам. Это самое. Конечно, шок был.
Нині Юрій кличе до села односельців. Каже, треба відновити все. Микола менш оптимістичний, хоч би світло відремонтували, каже. Проте їхати не планує і готує хату до літа.
Управляю, вон вигрібаю, ну тут же все заросше було. Потихоньку треба що робити. Ну а що його делать? Що сидіть руки сложить. Надежда надо. Вера, що. В Бога верить, так выживать. Может, наладится что-нибудь.
Богородичне не єдине таке село. Війна в Україні знищила десятки, а то й сотні населених пунктів. Офіційна статистика говорить, що в Україні в результаті бойових дій знищено або пошкоджено більше ніж півтори сотні тисяч жилих будинків. Чи можна ось все це відновити? Семеро жителів Богородичного впевнені, можна. Правда, не кажуть, коли це буде зроблено, і додають, часто відновлювати уже нічого, потрібно просто будувати заново. Борис Сачалко, Сергій Декун і Андрій Устінкін. Радіо Свобода.